У мене такий класний галеон є. Так, це велика джонка. Зараз я вам про нього розкажу. О, та ні, ну. Оце буду листати до останнього, щоб мимо натиснути, ну. Ось цей воєнний галеон Есперанса. Створюю гру. Приєднуйтесь. Хм-хм. Що ж, на воєнному галеоні, ось це, що я вам щойно показав, це від одного чи однієї <laughs> благодійника невідомого, хорошого, доброї людини, яка, можливо, навіть інколи... Ладно, не буду багато зайвого балакати. Що я вам скажу? Що цей корабель я отримав, так, монарх до нас на галеоні під'єднався. Хто це такий у нас? Spanish Navy. Готовий. Я теж готовий. О, до речі, можна подивитися, чи я купив щось, чи ні. Буде цікаво зі Spanish Navy зіграти. Я йому напишу, що він в YouTube попаде, може він передумає. Продаю картеч, купую більше ядер. Так, вже чотири з шести. YouTube. Так, вже п'ять гравців, супер. Феген and Wolf якийсь там. Напишу, що ви в стрімі. Все, хай вони там пишуть, чи готові, чи не готові. Я собі бочок докупив. Докупив. Все, в мене повний трюм. Я готовий. Всі готові чи ні? один, два, три, чотири, п'ять. Тільки монарх не готовий. Ну, гаразд. Поїхали, монарх. Е- Поїхали на, бит... на битву. Поїхали битвися. На Моноварі у нас буде хтось там. Коротше, вони не зрозуміли, що треба галеони обирати. Ну, гаразд. Їхня проблема. Spanish. Turn ready. Yes. Чекаємо, поки ще один додасться.
Має бути шість гравців. <clears throat> Та що ж таке? Зараз я поки що водички хильну. шість гравців, щоб три проти трьох було. Все, є шість гравців. Супер. Хто там ще не готовий? Все, всі обрали галеони. Зараз будемо в бійці. Поїхали. Грати. Вольф щось там перекидує бочки, мабуть. Все, в бій. У нас три проти трьох. Синіми стрілочками відображаються е, мої, червоними вороги.
Непогано б випити.
Першим ділом лупимо ром, заряджаємо бімби,
Це те, що треба. Підняти прапор! До гармат!
кніпелі і кніпелі.
Підняти якір!
Так, зараз буде м'ясорубка, це правда. Буде дуже цікаво, як на мене.
До гармат!
Так, мені не хочеться... Я, я би спочатку, якщо чесно, цих хлопців вибив, які не з нашої тусовки.
Кинути якір! Вогонь! Вогонь!
Давай, давай, лети, лети.
Усім на борт! Вогонь! Вогонь! Підняти якір!
Так, давай ти на галеоні.
До гармат! Ми під обстрілом! Якір! Бочку кинути!
Обережніше з тими бочками!
Коротше, пізно я розчехлився з цими бочками, ну гаразд. Пізно то пізно.
На нас напали! Усім на борт!
Поїхали вперед. Так, я бачу там і бочки, і з маслом, і не з маслом.
Усім на палубу! Повний вперед!
Супер. Він сам себе загнав у кут, так би мовити.
Ціль і стріляй! Вогонь!
Слухайте, не такий вже в нього і кут. Нормально він там.
Ціль і стріляй! Підняти якір!
Обережніше з тими бочками!
У нас влучили!
Так, це мій галеон. Мого, так би мовити.
Ціль і стріляй!
Ой-ой-ой. Sorry, вибачте, кого я там тільки що підстрелив.
Кинути якір!
Супер.
Напали!
Я сподіваюся, що я ворога потопив, а не друга.
Усім на палубу!
<laughs> Тож, хлопці, перепрошую, якщо це були ви.
Підняти якір!
Повний вперед!
Зараз ми когось накриємо. Так, на мене йдуть два вороги.
Вогонь! Кинути якір!
Пізно я включився, пізно почав стріляти.
Підняти якір!
Так, зеленими у нас вийшло тепер три проти двох, це вже дуже добре.
Вогонь!
Ще з мортирками це взагалі цікавіше. Да скільки можна, ці вітрила мене вже дістали, ну.
Кинути якір! До гармат! Усім на борт!
Так, тільки не в мене, хлопці.
Тиш із вітрила зневітрені!
Не топіть мене, будь ласка.
Вогонь! Кинути якір! Бочку з порохом скинуто!
Обережніше з цими бочками.
Вони стріляють у нас!
Супер, я потопив другого. Ось буде третій зараз.
Бочку з порохом кинуто!
А, він скотиняка по мені стріляє.
На борт!
Хто це там такий у нас? Фрегат?
На нас напали!
Роман якийсь, Роман. Ну добре, тоді я на ремонт. Так, давай вже. Слухай, давай на кечах, да? Я прочитав тільки що бій. Давайте на кечах зіграємо. На кечах в якому бою ви хочете? На мережевій грі?
Підняти прапор!
Перегони, бійка. Що там у нас ще є?
Порох обережніше з цими бочками! Кинути якір!
Все.
Вогонь!
Супер. Заробили навіть вісімсот двадцять грошей. <laughs> Слухайте, мені сподобалось. Галеонська битва. Ми перемогли. Може, навіть завдяки мені. <laughs> Такий скромний, знаєте. Так, гаразд, давайте на кечах. Бійку на кечах. Ну, гаразд, давайте. Мені подобається ваш.